До Дня фізичної культури і спорту та Європейського тижня спорту в Ужгороді влаштували Ходу чемпіонів. У заході взяли участь понад 600 спортсменів та тренерів із майже 30 федерацій неолімпійських і олімпійських видів спорту. Цьогоріч атлети здобували високі місця на різноманітних змаганнях.
Для мене найважливіша була перемога — це чемпіонат України. Для мене було дуже важко це перемогти, тому що я займався з старшою групою, і для мене це був дуже високий рівень. Для мене була мотивація це перемогти всіх і показати, що Ужгород – це найсильніша команда.
Пам'ятаючи про нинішні перемоги, спортсмени прагнуть найвищих досягнень у житті.
Найважливіша перемога в моїй кар'єрі – це турнір найсильніших, який проводився 2 місяці тому в місті Мукачеві. От оця медаль. Хотілося б стати чемпіоном світу і поїхати на Олімпіаду.
Кожен учасник заходу отримав символічні подарунки, а грамотами, подяками міської ради, управління у справах культури, молоді та спорту було відзначено близько 100 кращих спортсменів і тренерів.
Ви ті люди, які прославляють наше славетне місто Ужгород, завжди гордо піднімають стяг, жовто-блакитний стяг на п'єдесталах, на призових місцях. Ви подивіться, скільки у вас медалей. Великих вам перемог. І хочу, щоб ми з вами спільно поаплодували тим тренерам, які день, ніч проводять з вами, вкладають душу, серце, свою майстерність і є не тільки вашими тренерами, але й наставниками, друзями і з такими братами і сестрами.
Учасників показовими виступами вітали черлідерки і танцівниці.